Вітаю, мої любі! Поговоримо про підсвідомість. Підсвідомість завжди спокійна. Вона знає найкраще рішення, той сценарій, який є для душі найкращим вибором. Чому ж тоді вмикаються страхи, зневіра, тривожність, якісь стани? Це проекція нашого розуму. Він як програмне забезпечення просто виконує свій функціонал. Тобто через сценарій роботи вмикає те, що потрібно для того, щоб насправді зупинити нас і дати змогу повернутися до того вибору, який робить людина, і змінити його. Як це проєцюється? Треба, наприклад, зберегти життя людині. Вмикається страх для того, щоб людина не йшла туди. Або навпаки, якщо є там сила, яку людина ще не може в себе вмістити, яку вона ще не може розкрити. А якщо для психіки це небезпечно, незрозуміло, може вмикатися тривожність для того, щоб людина ще більше уваги приділила саме цьому аспекту. Наше підсвідоме, воно завжди має такий сценарій, як що вирішити. Але мозок ці сценарії блокує через свій функціонал. І щоб почути свою підсвідомість, бути в контакті з собою, треба перш за все зупинити голос розуму, зупинити той шум, який є в мозку, ті емоції, відчуття, які дають нам з вами змогу відчути те, що насправді важливо і цінне для нас з вами. Тож, якщо ти хочеш почути голос своєї душі, поринути в свою підсвідомість і нарешті зупинити ці голоси, цей шум, який створює твій мозок, приходь до мене на групову практику, пиши слово «медитація», і я поясню тобі всі деталі. І ти разом зі мною зможеш поринути у тенета своєї душі.